Вони бояться розказувати про те, що було з їхньою родиною в минулому. Негативний досвід в сім'ї, були репресії, були розкуркулення. Боятися не треба. То наша історія, вона така, якою є. А що буде з ним, коли я цю інформацію комусь розкажу? Успішні люди мали успішних предків в минулому. Боятися не варто, треба знати. Травма ідентичності. Ми всі родом не з дитинства, а з минулого.
Всім привіт! Мене звуть Лілія Лобас. Я співзасновник компанії Family Tree разом з Владом Волинським, головним генеалогом компанії. І сьогодні ми поговоримо про таку тему, як події минулого впливають на сьогодення. Влад, як впливають події минулого?
Давайте почнемо з того, що Україна пережила багато подій негативного сценарію, ну, м'яко кажучи, в останні часи. Тобто ХХ століття для України було дуже важким. І там історики, пишучи історію цього часу, кажуть, що це така випалена земля свого роду. Тобто нашим предкам у ХХ столітті прийшлося дуже несолодко. Якраз це, з точки зору історії, це дуже близькі події. Це було таке, як годину тому в рамках історичного часу значного. Бо багато чого відбулося, ну, дуже-дуже-дуже багато. Якраз оці події негативні, вони і впливають на наших сучасників, і на наших предків, і на наших старших родичів дуже негативно. Перше, з чим ми стикаємося, це боязнь знати про себе, про минуле, розказувати про минуле. Коли ми починаємо роботу, ми часто нас просять замовники запитати про факти в родинному дереві у їхніх старших предків. Це може бути бабуся чи дідусь, чи навіть тато-мама, які там народилися в 40-х роках, 50-х. І з чим ми стикаємося? З тим, що вони бояться розказувати про те, що було з їхньою родиною в минулому. Бояться з думкою про те, що мені за це буде? Як ця інформація про нас може бути використана? Хоча ж ми нічого, окрім того, що будемо робити генеалогічне дерево, нічого не хочемо. Є підсвідомий страх зазнати репресій за певну інформацію. І вони це тримають в собі, тримають, консервують таким чином, нікому не передають. І з нами діляться дуже неохотно. Я мав такий досвід декілька років тому, коли наш замовник, така поважна бізнес-людина, яка за кордоном, він хоче дослідити родовід, але його мама тут в Україні, і він просить: сходіть до неї, поговоріть. Я все там домовився з нею про це все, а вона все розкаже. Тобто приходжу я один раз до неї, кажу, ну, розкажіть нам про ваших батьків, про ваше життя в минулому, як ви жили в селі, як ви там навчалися. Вона дуже так зжато розказує, як по шаблону, як по анкеті, але нічого вліво-вправо нічого не каже. Я виходжу із цієї бесіди, телефоную замовнику, кажу, що наша зустріч відбулася. Каже, а фотографії?
Які фотографії? Ну, у мами багато фотографій. А я ж нічого про це не знаю. Вона не показувала, кажу.
Угу.
Добре, давай тоді наступного разу я ще поговорю з мамою, вона покаже фотографію.
Підготую.
Йду я ще раз до цієї бабусі, а вона, до речі, дуже освічена. Тобто я забув сказати, вона освічена, вона інженер.
Угу.
Інженер, тобто в неї вища освіта, і дуже багато вона працювала в різних інститутах, конструктором, тобто вона дуже ерудована людина. Приходжу наступного разу, кажу, покажіть фотографії, я знаю, що вони у вас є. Вже з козирів зайшов, так би мовити, козирну карту, що я вже поінформований. Вона каже, виносить таку пачечку фотографій. О, кажу, дуже цікаво, він відзняли ми, вона розказала, хто є хто на фотографіях, показала, що це ось її батько, це її дідусь, він там служив в армії, був офіцером.
Угу.
Дуже цікаво. Я ж знову звітую клієнту, кажу, ну, все відбулося, каже, а фотографії з села, там мій прадід, прабабця, з іншої. Кажу, які фотографії? Знову ми йдемо до...
Може, це не та бабка?
<laughs> В результаті таких походів, в зв'язку з тим, що от жінка боялася давати інформацію через те, що в них був негативний досвід в сім'ї, були репресії, були розкуркулення, там родина була дуже багатою. І в них був будинок, і займався їхній прадід лісництвом, тобто він продавав ліс. Вона не хотіла це розказувати, бо що ж буде далі? Мій же ж син теж успішна людина. А що буде з ним, коли я цю інформацію комусь розкажу? От. І в результаті вона там разу з десяту винесла такий пакет фотографій, документів, тобто вона вже стала довіряти, мабуть, після того, як син з нею досить часто поговорив. Це так сказалось ХХ століття на людях. Тобто ці всі події, репресії, заслання, збройні конфлікти і так далі. Тобто це страх підсвідомий, який впливає на дослідження і на генеалогію. Варто сказати про те, що події впливають, в принципі, на знання про свій родовід. Тому що, ну, як ми можемо дослідити, коли у вирі подій минулого багато документів втрачено?
Ну, на прикладі, давай подій однієї родини. Нехай не всього людства, а однієї родини. Як це впливає?
Багато просто фрагментів інформації. От ми колись ми з тобою говорили, як виглядає, пам'ятаєш, як виглядає цей набір фактів, з якими ми працюємо.
Угу.
В результаті ми прийшли до висновку, що виглядає як таку коробку пазлів без картинки, без малюнка висипали на пол, і все, так, складайте.
Угу. Без картинки попередньої.
І от час і події виходить таке, що у нас пробіли в цій картині. Пробіли, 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 нам треба їх збирати по частинках, як розбите от дзеркало, я б так сказав.
Да, якимись частинами можна догадатися, що там повинно бути, але точно сказати не можна.
Так.
Ну, скоріше за все, це от воно.
Те, <laughs> що ми зможемо відновити, це буде, так? Але багато часу, багато подій, багато інформації, які просто, ну, загинули у ході у століттях.
Угу. Да, якщо умовно сказати, то кожен факт – це пазл.
Так.
І з кожним роком ці пазли втрачаються, втрачаються, відновити картину все складніше і складніше. Тому...
Цікаво відшукувати певні паралелі між минулим предків і дійсністю життям наших замовників.
Угу.
Тобто багато таких справ, кейсів у нас, що хтось із в родоводі був дуже успішним, тоді революція, події початку ХХ століття, це все забрали у людини, у родини. Там родина взагалі могла опинитися, Бог зна де від своєї батьківщини, а людина, нащадок їхній все одно ставав успішною людиною. Тобто десь це все пам'яталося, що от там наші предки були успішні, і це, можливо, навіть якось передавалося в родині з вуст в уста, що ну, класно бути успішним, і це виховувалося, можливо, в дітях, і тому ми часто стикаємося, що успішні люди мали успішних предків в минулому.
Ну і треба ще зауважити те, що навіть в код ДНК вписуються ті події, які були страхи, наприклад, Голодомору.
Ну, як версія.
Як версія. Ну а чому? Дивися, у нас же є таке от в нашому менталітеті те, що треба заощаджувати, те, що треба збирати, купити не один пакет гречки, а 4, там, я не знаю.
Так. Так. Навіть за кордоном, коли українці виїжджають за кордон, теж таке зберігається.
Так. Теж наскредувати зразу.
Так само, дивіться, є таке дослідження цікаве, що багато фермерів на території лівобережної України, де було багато козаків.
Угу.
А козаки, на відміну від селян, вони вільні люди були і могли володіти землею, приватна власність у них була.
Угу.
А приватна власність сучасною мовою на землю – це що? Це фермерство.
Фермерство.
І от багато фермерів у нас в Україні на території лівобережної України. Ну, виходить, що це спадкоємці от тих козаків, козацьких цих, так би мовити, традицій про те, що ну, класно володіти землею, і предки володіли, і нащадки їхні володіють теж. Пам'ятаєш, ми ще стикалися з тим, що людина боялася от переїздів, боялася змінити локацію, там, навіть коли їй треба було, там, по бізнесу, по справам. Чим це пояснюється? Тим, що то 300 років, коли ми це родовід дослідили, там 300 років сім'я нікуди не переїжджала. І це оцей наш замовник, він перша людина, якій доводиться переїжджати в силу тих чи інших обставин.
Угу.
Звісно, це важко. Коли вся історія роду була прив'язана до одного місця, навіть родів, багато їх там було, <laughs> цих сімей.
Угу.
А зараз доводиться переїжджати кудись в інше місце і змінювати, ну, всю родинну, так би мовити, модель.
Я уявляю, я так спілкувалася, до речі, в Швейцарії з людьми, які, уявляєш, також 300 років. Тут, каже, ми в цій церкві мій дідусь вінчався, батько і ми з дружиною.
Так.
Ну, це уявляєш, а цими землями ми володіли.
Ну, як їм змінити життя своє?
Це, тобто це одне село, і вони з цього села вже, ну, вони навіть розповідають, ми можемо приїхати.
Багато нас питають, чи можна відновити права власності на ті маєтності, на ті землі, які були в минулому.
О, оце цікаве питання було, до речі, записати в питаннях.
Так? Ну, дивіться наші відео інші, наступні. Ми про це теж ще будемо говорити.
Актуальне дуже питання. Українці питають, чи можна відновити право власності на вже колись те, що було втрачено предками. На жаль, ні, немає закону про реституцію, так, про повернення майнових прав. Це не пророблено. Ну і я, чесно кажучи, не знаю, як це можна, в принципі, <laughs> зробити, враховуючи те, що власність протягом років вона переходила від однієї людини до держави, тоді держава її віддавала комусь третьому, від третьої знову поверталася до держави, і це все такий клубок майнових стосунків дуже великий.
Ну, мабуть, і документи ж знищували ті, які...
Так, документи знищували і спеціально, і випадково, таке теж буває.
І випадково.
Багато людей, які от звертаються до нас за родоводом, вони теж чомусь побоюються знайти щось таке в родоводі. Там були у нас випадки, коли ми дізналися, що предок одного із замовників був засланий на каторгу за якісь злочини. Чи був висланий із свого місця проживання, там він жив в одному місці, його вислали. Боятися не треба. Тобто наша історія, вона така, якою є. І треба її знати такою, якою вона є. Та це ніякий не негатив і не негативні сценарії, нічого боятися в щось в своєму родоводі в предків. Тобто є там, знаєш, нас обмежують, хоч хочу знати до сьомого коліна, далі не хочу. Ні, треба знати все, ми переконані, я переконаний в тому, що цікавого багато. А боятися не варто, треба знати.
Угу.
Ось предок вчинив так, то значить мені так не треба робити, щоб там будувати гармонійні стосунки, чи будувати бізнес, будувати взаємозв'язки з рідними. Наприклад, я часто цей вражаючий випадок згадую, коли батько нашої замовниці, він понищив нагороди, нагородні листи і документи свого батька.
Угу.
Нащо він це зробив? Тому що в нього була така неприязнь події минулого. Так, події минулого повпливали на те, що він все понищив, як нам далі все довелося відновлювати це в родоводі, коли дочка цього чоловіка захотіла відновити. От, тобто вона захотіла повернути втрачене, не дивлячись на те, що на такі негативні події минулого. Цікавляться також наші замовники тим, як хвороби минулого впливали на...
Да, до речі, як хвороби, як записувалася тоді історія, чому померла людина, хто записував, як записувалося?
Ну, записували священники. Жоден із священників медиком не був, і писалося це все дуже приблизно.
Угу.
А були очевидні причини смерті, як то
Від старості.
від старості, ну це не очевидна причина. <laughs> Я б сказав, що це не очевидно, тому що від старості писали натуральною смертю, природно, там, да, от старості теж писали, але ж там міг бути інфаркт, інсульт, ну, старечі ці хвороби.
Угу.
Священники не вдавалися в подробиці, коли людині 60-70 років, від чого вона там точно померла.
А, ну да.
Ну, Бог забрав все від старості, натурально, природна смерть. Але ж ми знаходимо записи про те, що у предків були і рак, І проблеми з нирками, зі шлунком.
Угу.
Це те, що може передаватися спадково, із серцем. Тобто писали там причина смерті удар. Який удар? Це мається на увазі інфаркт. Інфаркт так називали. Значить, є у родоводі є ризик людини, що вона успадкувала проблеми із серцем.
Ну, з цікавого двійні, наприклад.
Так, і тут у нас, пам'ятаєш, два таких кейси є, знаєш. Перший кейс, коли до нас звернулися дівчата-близнюки, повністю.
Вони знали, що повинні ж бути там десь в роду.
Вони
<laughs> А ми не знайшли, да.
думали, що буде, а ми не знайшли. Тобто ми шукали, материнську гілку працювали, немає. Батьківську гілку прошукали, немає. Шукали близнюків, звідки вони, чому так? І не знайшли. В результаті там далеко ми докопали до 18 століття ген-ген, але жодного близнюка не було, тобто вони перші. А навпаки, більшість кейсів навпаки, що ми знаходимо близнюків у минулому, значить у нашого замовника, у його нащадків можуть бути.
Потенційно можуть бути двійні.
Причому буває таке, що навіть по дві пари близнюків.
Угу. В одній сім'ї.
Тобто в одній сім'ї, так. Вони, як правило, звісно, не виживали, такі дітки, до революції, да, в часи Російської імперії, бо медицина була поганою. Вони не виживали, але сам факт генетичний є.
Угу.
Ну і часто також наших замовників цікавлять професії, як професії минулого впливають на сучасність.
Угу.
Да? Ну, хтось шукає таким чином своє призначення в світі. Важко дізнатися професії предків, але це може бути як, там, знаєш, як хобі у людини, коли вона дізнається, що там от предок був, там, був стельмахом колись, робив бочки, чи там робив <laughs> вироби з дерева якісь. Мій прадід майстрував сани, майстрував ті ж самі бочки з дерева. Цікава робота. Тобто це можна дізнатися про такі заняття предків, це може бути чиїмось захопленням. Але ну, більшість наших замовників – це нащадки селян. А це теж не страшно, це теж потрібна і важлива праця була, єдина можлива праця дуже часто у родоводі наших предків.
Ну, якщо чесно, з найголовніше хотілося б, знаєш, так підвести якісь підсумки цієї теми. Ми недавно якраз записували відео з Олександром Харченко. І мета їх каналу була якраз те, що історію треба знати. Якщо людина знає історію людства, то її неможливо якось одурачити. А ми більше якраз генеалогічно підходимо. Тобто, якщо не історію людства, а хоча б історію своєї родини. Знаючи історію своєї родини, ви тоді як неминуємо знаєте історію і людства.
Я додам про те, що от моє таке суб'єктивне, можливо, думка, можливо, як версія, про те, що от
Угу.
Багато людей, які жили в часі Радянського Союзу, в них така травма ідентичності, я це називаю. Тобто вони не знають, хто вони.
Так, є таке.
Вони українці, вони радянські люди, як вони часто них запитати, ну, хто ти за національність? Ну, я народився в Радянському Союзі, я радянський, совєтський чоловік, та, так би мовити, вони це часто кажуть. Але ж якщо людина знає свій родовід, то вона ніколи так не скаже, бо всі її предки були там 300 років козаками, чи 300 років селянами, жили тут, от в цьому селі. І ясно, що вони там були українцями. Так? Ну, вони нікуди, нікуди не переїжджали, все життя там провели в полі, в роботі. І, звісно, людина таким чином вона пізнає себе, пізнає своїх предків, хто вони були в минулому, як ці події минулого переносяться на сьогодні. Тобто тяглість історична, вона прослідковується. І, звісно, людина не зможе думати про себе інакше, як пов'язуючи себе з історією своїх предків.
І тим самим підтверджується ще свою ідентичність, що я українець, а не звідкись там.
Так? А що моє коріння тут.
Мої коріння українці, так.
Це моя земля, моя батьківщина маленька і велика. І мої сусіди українці, і сусіди моїх сусідів теж українці, або там, ну, євреї, або поляки, як це на Західній Україні. Тобто тут людина себе вплітає у світ, зрозумілий їй.
Угу.
Вона не буде вирвана з цього контексту, а буде міцно коріннями стояти на своїй землі. Тому ми всі родом не з дитинства, а з минулого. І минуле треба знати. Вивчайте, досліджуйте, підписуйтесь на наш канал, тут багато цікавого. Дякуємо всім, що дивитесь. Далі цікавіше.
До зустрічі в нових випусках.